Ну як можна людину бити по голові ногами, запихувати в бусик, ламати їй руки і так далі? Як? Як це зв'язано з планом перемоги, який Володимир Олександрович представляв у Нью-Йорку? Як це пов'язано? От може хтось пояснити сам собі? Отакі люди можуть собі пояснити, як це пов'язано? Невже дійсно, чим більше ми порушимо права людей, тим ближча перемога? А ким ми вийдемо тоді з цієї перемоги? Дуже дивна ситуація. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Я думаю, вам захочеться його поширити і обговорити. Там люди вже коментарів понаписували. Вони не згодні з такою позицією. Напишіть, чи ви згодні, що бусифікація – це не страшно, і якщо не буде бусифікації, то буде Російська Федерація. Тому давайте будемо порушувати права людей, бити їх, запихувати їх, гнати їх на першу лінію, на нульову лінію, де вони гинуть миттєво, бо ні мотивації, ні навчання.